Ну, а Росія ще тим часом укріплює Керченський міст. За півроку окупанти звели п'ять пірсів і найдовший із причалів майже сто дев'яносто метрів. За даними партизанського руху АТЕШ, російські окупанти уздовж Кримського мосту розмістили двадцять одну баржу для захисту від атак українськими морськими дронами. А крім цього, на знімках, які опублікував Центр журналістських розслідувань, видно, що біля Керченського мосту російська влада будує вже третю вежу для розміщення системи П П О ближнього радіуса дії. Чи допоможе це окупантам? Наскільки Кримський міст для них важливий і чи є йому альтернатива? Дивимося далі.
Росія посилює захист незаконно збудованого Кримського мосту. Про це заявили у Центрі журналістських розслідувань.
Впродовж тижня окупанти встановили дві металеві вежі обабіч мосту на ділянці, прокладеній по острову Тузла. Візуально їх висота тридцять-тридцять п'ять метрів над рівнем моря.
На будмайданчику зі сторони Керчі видно близько десятка аналогічних конструкцій. На верхівці кожної з них окупанти розміщують зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один М».
Це засоби, які можуть вражати будь-які повітряні цілі, там виявляти і вражати там до відстані, виявляти на відстані до тридцяти кілометрів, а вражати там на відстані двох або більше кілометрів.
Вежі з П П О – вимушений крок, пояснює експерт. Адже розмістити «Панцир С один М» безпосередньо на мостах неможливо. Встановити ці вежі, ймовірно, планують вздовж усієї конструкції у шахматному порядку. На думку фахівців, це допоможе росіянам створити власний залізний купол висотою п'ятнадцять кілометрів та радіусом двадцять кілометрів.
Треба з перекриттям поставити по всій довжині цього мосту, можливо, п'ять-шість таких систем, як мінімум.
За словами експерта, ціна однієї установки від п'ятнадцяти мільйонів доларів, хоча Р Ф не шкодує коштів та ресурсів для захисту моста.
За рахунок цього логістичного вузла наш супротивник, наш ворог може ефективно підкріплювати свої з'єднання та військові формування на півдні України, безпосередньо в Криму. Це мова йде і про перекидання боєприпасів, і перекидання техніки.
Проте, на думку фахівців, це не єдина причина посиленого захисту.
Тут більше, мабуть, символічність цього моста для Росії важлива, ніж він виконує якісь такі важливі функції. Крім Кримського мосту, є і сполучення паромне, і, наприклад, для того, щоб унеможливити постачання зброї, наприклад, на територію тимчасово окупованої там Херсонської, Запорізької або Донецької областей, достатньо там, наприклад, знищити там той самий мост на Чонгар.
В Україні є всі засоби, аби пошкодити, а то й знищити Кримський міст.
Крім ракет та дронів вітчизняного виробництва, Зе Ес У можуть використовувати атакамси, тауруси та Шторм Шедоу. Однак навіть без західного озброєння російське П П О вже пропускало удари.
Крейсер «Москва», він також мав купол системи С триста, але купол не спрацював.
Тому росіяни розглядають і альтернативи для незаконної переправи, зокрема і залізницю, про відновлення роботи якої заявив російський диктатор у березні цього року.
Окупантам залишилося укласти рейок кілометрів тринадцять, і буде в них ця ділянка. Вона зменшить їм час та відстань на логістику. Вони у більш ніж двісті кілометрів зрізатимуть крюк.
Та військові експерти переконані, що цей шлях не може стати альтернативою Кримського мосту для росіян.
Ці логістичні шляхи, як автомобільні, так і залізничні, вони пролягають в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення. Тобто є можливість уражати їх більш розповсюдженими засобами ураження.
Раніше представник ГУРМО Андрій Юсов розповів, що сили оборони мають план як для деокупації українських земель та півострова, так і знищення Кримського мосту. Але наразі важливими цілями для Зе Ес У є саме військові об'єкти на території Р Ф. Знищення Кримського мосту можна розглядати в перспективі, переконані військові експерти. Адже для досягнення цієї мети потрібні тонни вибухівки та безліч інших ресурсів, які можна залучити на важливіших напрямках фронту.